Маю таку цікаву пилочку для огляду. Зараз зроблю її розпаковку і трошки подивимося, що вона собою представляє. Це міні-пила одноручна Vitals B K Z двадцять п'ять десять S. Номінальна потужність один і один кінських сили, сімсот п'ятдесят ватт, робочий об'єм двигуна двадцять п'ять і чотири сантиметри кубічних, довжина шини дванадцять дюймів, це триста міліметрів, робоча двісті п'ятдесят міліметрів. Максимальна швидкість обертів одинадцять тисяч п'ятсот обертів за хвилину. Вага пилочки чотири кілограми, з маслом та бензином десь чотири з половиною. Паливо поміщається сто дев'яносто мілілітрів, масло сто п'ятдесят, крок ланцюга три і вісім. Так, ну, габарити пакування. Так, давайте подивимось, що знаходиться всередині. Щоб не затягувати відео, саму пилочку я вже зібрав. Поставив шину, поставив ланцюг і навіть залив масло та бензинову суміш. Тут йде індикатор рідини. Ось така шина. Захист на шину. В комплекті йде бачок для змішування. Потім ланцюг запакований. Ланцюг йде з чизельним, е, формою ріжучої ланки. Чизель. Ось такий ланцюг. Інструкція, гарантія. Для заточування пили йде ось такий напильник. І сумочка з інструментом. В цій сумочці йде, е, комбінований ключ, викрутка, свічний та для відкручування кришки. Так, потім йде маленька викрутка для регулювання подачі масла на шину. Ось тут воно регулюється, подача масла. Потім двостороння викрутка плюс-мінус. І ключ шестигранник. Тут три шестигранника. Трійка, четвірка, ну і, мабуть, п'ятірка.
Так, пилочка симпатична, зручна, але не дуже легка. Я думав, вона буде трошки легше. Але в порівнянні з іншими пилами буде те, що треба. Вона економна, невелика. Зараз буду робити перший пробний пуск. Мастило залите, пальна суміш залита. Виходжу на вулицю і стартую.